Людиноцентрична фотовиставка Валентини Захарової, більш відомої у соцмережах як Дежа Брют, «Світло і тінь. Фокус на людині». Це не просто кілька десятків чорно-білих світлин, це практично культура Рівного в портретах, хоча на фото не тільки рівняни.
Нарешті цей день настав. Ми відкриваємо сьогодні виставку «Світло і тіні». Ці портрети вилежувались довгий час, і нарешті я можу показати їх широкому загалу. І хочу зразу подякувати всім, хто мене підтримав, хто донатив, хто підтримував інформаційно, хто підтримував своїми діями, задумами. Я навіть не можу всіх перерахувати, так багато людей, які відгукнулися на цю задумку і зробили цю виставку можливою.
Зі світлин дивляться люди, з якими хочеться привітатися, різні за віком і професіями, переважно творчими, але всі цікаві й харизматичні. Andriy Permyakov, Korniy Demydyuk, Володимир Петрів, Тетяна Сладковська. Та що розповідати, краще один раз побачити. А зробити це можна, відвідавши Рівненський обласний академічний музично-драматичний театр.
На виставці представлено 40 портретів чорно-білих. І це не портрети, скажімо так, парадні, презентаційні, це портрети-образи, портрети частково спонтанні, частково через таку задумку зробити щось таке цікаве. Коли ми забираємо колір з фотографії, залишається саме суттєве. І мені хотілося не напружувати людей своєю якоюсь емоцією, наприклад, ну, зробимо більше червоного, це таке пасіонарне щось, зробимо щось блакитненьке, це буде таке розслаблююче. От. А чорно-біле це виявляє характер самої персони, яка зображена на портреті.
Ескпозицію світлин Дежа Брют доповнила своїми віршами, які поки не публікувала окремою збіркою, хоча такий варіант в принципі не відкидає, але як творча особистість вирішила поділитися власним художнім словом для повноти сприйняття.
Мої вірші настільки отакі сіюхвилинні, сіюмоментні, і вони, знаєте, не зовсім для друку, <laughs> скажімо так, для Фейсбука, да, добре, гарно.
Окремо про атмосферу такою кількістю відвідувачів може похвалитися далеко не кожна фотовиставка. Круті чорно-білі портрети, впізнаваний фірмовий стиль фотографки, але насамперед справа в самій авторці, яку справді прийшло привітати чи не півміста. І це не так про успіх, як про магнетизм Валентини Захарової, любов до людей і нестримну енергію, що знаходить втілення у творчості. Директор театру Володимир Петрів радіє, що Дежа прийняла його пропозицію.
Я <clears throat> завжди кажу, що театр – це місце сили, це місце, де має відбуватися все, що пов'язано з культурою, мистецтвом і в будь-яких проявах мистецтва. А коли я побачив, що Дежа хоче зробити виставку і шукають приміщення, ну що може бути краще? Коли кожного вечора, окрім понеділка, та й, власне, іноді і в понеділок, бо бувають приїжджі театри, 500-600 людей зможуть глядачів подивитися на портрети Дежі Брют. Я Валю дуже поважаю, я її дуже ціную, люблю її за її щирість, за її простоту, за її людяність, і тому я не міг чинити інакше.
Побачити себе у віршованому портреті не очікував, але, каже, був приємно вражений.
Я не сподівався, що Дежа зробить його віршованим. Там рядки Ліни Костенко, а я грав Богдана Хмельницького, і, власне, там тексти з Берестечка. Це для мене відкриття. Я вперше бачу таке виконання. І мені приємно, я ніколи не оцінюю себе на фотографії, не оцінюю себе в житті. Це мають робити інші. Але я дуже ціную те, що тут поряд знакові фігури, портрети саме митців Рівненщини, багатьох-багатьох, які, власне, і творять ту культуру і мистецтво на Рівненщині.
Зазвичай організаційну роботу непомітно глядачеві, але готувалися до події ретельно. Зокрема, залучали кошти, технічні засоби, розповіла кураторка фотопроєкту Олена Шульга.
Власне, я взагалі дуже тішуся, що персональна виставка Дежі взагалі вона сталася. Ось, вона якось виникла в просторі культурному Рівного. Ось, і для мене це історія якогось такого синергії і підтримки взагалі нашої ком'юніті. Тому що я не впевнена, чи був такий прецедент, коли люди, 46 осіб з Рівного, з Києва, з Фейсбуку просто кидали кошти для того, щоб сформувати бюджет виставки. Адже потрібно було надрукувати роботи, потрібно було закрити якісь витрати для того, щоб от сьогодні відбувалося те, що відбувається.
Для кожного, чий портрет увійшов в експозицію виставки, подія стала особливою, як і особливий погляд Валентини Захарової через об'єктив її фотокамери.
Для мене взагалі цей портрет це абсолютна несподіванка, насправді. Свого часу, але це вже було в цьому житті. Це вже було десь, це, напевно, десь рік тому чи півтора. В блюзі мене Валя от випадково зловила. По-моєму, це було в блюзі на якомусь концерті джазовому. Перекинула мені фотку, так, вона мені дуже, ну, дуже сподобався цей портрет. Просто от, реально це я, оце я. Але те, що він на виставці, це для мене ну, просто ну, насправді несподіванка. У Валі, от в неї завжди таке враження, що в неї завжди в фокусі от справді людина. В мене є кілька портретів Валіних, то це оце ті портрети, в яких я от така, як я є. І, да, і вона знає, що я люблю чорно-біле, що я люблю монохром. І, власне, монохром мені пасує. І от її портрети так, це те, що я. Оце, власне, я сама.
Валя для мене дуже дорога, я знаю її дуже давно. І мені якось було прикро, що її виставок, як таких персональних, великих, їх не було. Хоча Валя дуже гарно мислить, дуже гарно підмічає багато таких хороших і добрих, і неочікуваних речей. І те, що вона взяла за фокус людину, я думаю, це не випадково, тому що наш світ, він складається з інших, тільки інші можуть сказати, який ти, ким ти являєшся. І ті портрети, і там багато деталей навколо портретів. Ці портрети, вони не тільки про самого персонажа, який знаходиться на знімку, це скоріше про певні ситуації, про певні ситуації, про певні стани людей. Я дуже радий і щасливий за Валю, що здійснилася її мрія.
Дежа для мене це просто не просто прекрасний фотограф або хороший фотограф. Дежа для мене це найкращий фотограф, тому що це мій друг. Я дружу з нею більше 20 років. Вона авторка обкладинок моїх книг. Це людина, яка найкрасивіше для мене фотографує місто Рівне. Мені здається, в її фото стільки любові, що можна брати, і це буде ідеальний портрет міста, ідеальний туристичний проспект, я не знаю. Вона подорожує, і її очима, коли я дивлюся її маршрути, мені хочеться йти пішки і знаходити всі оці от крапочки, які вона лишає в своєму об'єктиві на мапі світу. Ну, вона прекрасна, розкішна, надзвичайна людина, залюблена в слово, залюблена в колір, Я їй там написала у неї у книзі відгуків, що вона геній світла і тіні. І для мене це дійсно так, тому що її, ну, справді, її фотографія емоційна, вона глибока і вона викликає, вона хвилює.
Я не міг отут ходячи, не написати прямо сюди собі в телефон експромт, але він такий дуже щирий. Валя Дежа, як же ж дежеш, ніжним поглядом підгледиш. Ну ж бо фотографуватись і брататись, і брютатись. Де же наша Валя, де же Валя? Знову десь на фестивалях, десь на виставках, прем'єрах, де митці, гондольєри, де джазмени, де жамени, і де жа сцени, і де жа дзени, де живуть, де жваво грають, де жартують, де жадають. Я це місто недаремно кличу Ріо де Жанейро. Мить у фото і в словах дежавю і дежа вау. З нами будь завжди та поруч об'єктивний дежин погляд, будь брутальна і безмежна, дуже-дуже, друже Дежа.
Під час фотовиставки вітали авторку, демонстрували присвячений Дежі фільм, а Володимир Новацький провів аукціон. Бажаючі мали нагоду придбати світлини. 20% від продажу передадуть на підтримку Збройних сил України. Виставка триватиме до 1 березня. Експозицію можуть подивитися відвідувачі Рівненського драмтеатру в антракті або після вистави, або ж можна персонально домовитися з авторкою про екскурсію. Валентина Захарова рекомендує прийти з гарним настроєм, переглянути роботи, спробувати зосередитись на виразах облич, позах, поглядах, заглибитись у світ внутрішніх переживань і соціальних контекстів, зануритися у спогади або у мрії, адже фокус на людині.